Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексію, чи допускаються подружні інтимні стосунки у період Великого посту?
Кожен собі в сім'ї, кожна сім'я — це є своя церква, індивідуальна. І якщо це для вас є такою великою похіттю і гріхом, то чоловік з дружиною, порадившись, може собі там відмовитись на деякий час від, від би сказати, інтимних стосунків. Но гріха в продовженні роду немає, правда, Рижик? Гріха в продовженні роду немає. Так само чоловік і дружина — це двоє, каже апостол Павло, стануть як одне тіло. І не має вирішувати одна дружина чи один чоловік, а разом порадилися і разом спільно відмовилися від тої речі. Чи то від е, скоромної їжі, чи то від інтимних відносин, то є питання індивідуальності. Тут я не порадник. Як собі люди хочуть, так хай живуть. Ну, церква рекомендує в час посту трішечки утриматися від плотських, від плотських утіх, ну, на продовження роду гріха не буде. Та й так, миру, здоров'я, добра, любові між нами, християнами, розуміння, хай закінчиться ця війна. Котик наш.